Досі говорите "How are you" and "I don't know"? То це відео для вас. Привіт! Це канал школи англійської Yappi, де ми рятуємо від мовного кліше, а також допомагаємо випендритись своєю англійською. У ній є багато базових фраз, у яких немає нічого поганого. Ніякий native не здивується, якщо ви скажете йому "How are you?". Однак уже давно є цікаві та оригінальні альтернативи, про які ми розкажемо далі. Фраза номер один. How are you? Почнемо, звісно, з "How are you?" Класика. Ця фраза дуже поширена, її вчать з першого класу. Та чи є альтернатива? Щоб освіжити своє привітання, спробуйте натомість "What's new with you?" У перекладі це "Що в тебе нового?". До того ж, з таким питанням у вас є шанс отримати цікаву відповідь.
Hey, Diane, what's new with you?
Well, I got a PhD in astrophysics, and I'm currently manning the Mars rover.
Також можна сказати "How's life treating you?" Дослівно це означає, як життя ставиться до тебе. У перекладі звучить дивно, але якщо подумати, це глибоко та навіть має сенс.
How's life treating you? It's April. We made it to April.
It is? Oh my God, I just woke up. I went to sleep in February. What happened?
Так як я його розумію, я теж ментально лишилася десь у лютому місяці. Але давайте про хороше. Ви можете також скористатися відомою фразою Джоуі з серіалу "Друзі". Нею він підкорив не одну дівчину з Нью-Йорку.
Forget about it. How you doing?
Фраза номер два. I'm fine. Тепер ви знаєте, як поставити питання. А як же ж на нього відповісти? Можна просто "I'm fine", тобто я добре, навіть якщо справи не дуже.
I'm fine.
Really?
Absolutely. I'm fine. Totally fine.
I'm fine – дуже стандартна відповідь. Можливо, деяким вона навіть набридла. Тож можете сказати замість неї більш розлого I'm doing well.
How are you today?
Good. What about yourself?
I'm doing well.
Якщо хочете, ну прям дуже виділитись, кажіть фразу "Just another day in paradise". Тобто у вас питають, як справи, а ви кажете: "Ой, та просто ще один день в раю". Це означає дуже добре. А якщо ви скажете цю фразу зі злістю та сарказмом, то вона означатиме абсолютно протилежне. Усе залежить від інтонації, тож користуйтесь.
Another day in paradise, huh? Absolutely.
Набагато цікавіше, чи не так? Фраза номер 3. I don't know. Замість того, щоб повторювати одне й те саме, коли чогось не знаємо, можна сказати "I have no idea". Або ще коротше, просто "no idea".
What is he talking about, Snape?
No idea.
Ще одна коротка та влучна фраза "not a clue". Якщо перекладати дослівно, то clue означає підказка, зачіпка. Це слово часто використовують в детективах. Однак not a clue – це фразеологізм, який означає без поняття.
You have no idea where to go, do you?
Not a clue.
Come with me.
Фраза номер 4. You know what I mean. Ми говоримо так, коли хочемо впевнитись, що нас зрозуміли. Хоча для мене вона звучить загрозливо та навіть по-гангстерськи. І ось чому.
Poor boy, if the race was important.
You know what I mean?
Чому б не сказати набагато простіше та коротше? Наприклад, просто right – це як додати в кінці речення "чи неправда?" Або просто "так, правильно". Також є фраза "You get me" – це як спитати "ви розумієте мене?"
You get me?
Фраза номер 5. To be honest. Перекладається як "чесно кажучи" або просто "чесно". До речі, ця фраза часто приводить до висловлювань, які можуть бути не зовсім чесними.
We're very working class.
Be honest.
I am being honest.
Можна замінити to be honest на щось новеньке. Наприклад, просто одне слово honestly або truthfully.
Okay, you know what? It's just like, it's really unfair, honestly. Thinking about yourself.
No!
Фраза номер 6. It is what it is. Українською це перекладається як "таке життя", "як є", або
Отака хуйня, малята.
Тобто приймаємо ситуацію, якою вона є, навіть якщо це нам не дуже подобається. Можемо розкрити ще вам вищий пілотаж, як сказати "it is what it is". У англійській є вираз "that's the way the cookie crumbles". Так, вам не почулося, у фразі дійсно йдеться про печиво – cookies. Однак це ідіома, тому перекладається взагалі інакше, без ніякого печива. А саме як "таке життя". Сталося, як сталося, або нічого не поробиш. Не вірите, що іноземці правда так говорять? Тоді ось приклади.
I'm so sorry.
That's the way the cookie crumbles. Thank you for your time.
That's the way the cookie crumbles.
Ось це вже оригінально. Тож, таке життя. Фраза номер 7. I'm sad. Сумно звучить досить обширно. Чому б не спробувати описати свій стан, якщо вам сумно, більш конкретно? Можете здивувати свого співрозмовника фразами I feel blue або I feel down. Вони також описують сум, але з більшим відтінком пригнічення та розчарування. Також можна сказати, що у вас не найкращий настрій сьогодні. I'm not in the best mood.
How's life?
Shit.
Fascinating. Let's find out more.
I'm not in the mood, okay?
Не обов'язково так агресивно, як цей хлопець, хоча, в принципі, чому ні? Суть, я думаю, ви зрозуміли. Фраза номер 8. In my opinion. Так, без цієї фрази не обійдеться жоден speaking. Але як же можна урізноманітнити свою відповідь? Спробуйте Personally, I feel, it seems to me that, а також I believe that. Ці конструкції цілком припустимі, їх можна зустріти навіть у піснях, наприклад, гурту One Direction.
Seems to me that when I die, these words will be written on my stone.
Фраза номер 9. I agree. Чітко і прямолінійно. Ну але come on, ніякого ентузіазму. Щоб висловити свою згоду, скажімо краще absolutely. Просто right або alright. А можна й об'єднати це все разом.
I think that's right. I think that's absolutely right.
Також можете сказати I hear you, тобто я тебе чую, я тебе розумію.
I'm not in the mood.
Today.
All right.
Just so we're clear.
All right, I hear you.
Також довша, але хороша фраза замість I agree звучить так: I'm with you on that. Тобто я з вами в цьому, підтримую вас у цьому питанні.
Skincare routine that you need to follow every single day and night.
I'm with you on that because
Фраза номер 10. No worries. І нарешті no worries. Її використовують доволі часто, але спробуйте альтернативи. All good або просто no problem.
I got it, I got it, I got it. No problems.
Отже, ми знайшли цікаві альтернативи стандартним фразам англійської. Вони точно зроблять вас більш впевненим спікером. Не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, якщо це було корисно. See you next time!